Відвідуючи різні заходи, нас запрошують, уже навіть не ми просимося, нас запрошують, тому що дуже багато на заходах прям приглашають шеф-поварів, щоб вони просто прийшли до нас на дегустацію. І, чесно кажучи, я дуже переживала кожен раз, тому що це така відповідальність перед людьми, які дуже компетентні в цьому питанні, а я стиліст, а не повар, не маючи ніякої освіти. І, чесно кажучи, здивувала їх неоднократно, що вони почали потім додавати це до своїх страв, замовляти своїм сім'ям, родичам. І навіть деякі просять секрет, як ми це готуємо. Говорю, я не проти, будь ласка, я ділюся. Але це навіть така, знаєте, тут важливо не зберегти цю всю концепцію приготування, а головне більше людей познайомити з цією незвичною продукцією, тому що перепелиних ферм дуже багато, але перепелиних ферм, які роблять всю переробку не маючи ніяких відходів, це є якби одна з єдиних ферм в Україні, тому що всі більше виростили, продали чисто м'ясом, виростили яйця, продали на магазини і більше нічого не переробляється. Хоча стільки всього можна робити дуже смачного і незвичного, що, чесно кажучи, я в захопленні саме від виробництва. А надихнула мене дуже велика ферма під Києвом, страусина ферма, яка має популяцію більше 1500 голів страусів. Зробили це як велике котеджне містечко, де сім'ї приїжджають, відпочивають, ходять в ресторан, але все тільки з страусиного м'яса. І я коли побула там, я зрозуміла, що це зовсім інший рівень, не просто виростити і продати, а коли ще й здивувати з різними смаками, бо люди не знають цієї продукції, вони навіть дуже багато бояться цієї продукції, бо вона є ексклюзивна, вона є дієтична і дуже багато до свинини привикші більше. А перепелятам, та що там їсти? Я часто сталкувалася з таким питанням, що люди навіть за все життя, проживши все життя, вони навіть ніколи не куштували. Хоча всі знають, що таке перепел, але дуже багато людей не куштували. Тому я маю місію всіх познайомити, всю Україну, а можна Європу.